Людина втратила майно через неправильну заяву, яку подала до суду. В чому суть взагалі? Звертається до мене людина і повідомляє, що там в мене був позов до суду щодо мене, щодо стягнення грошових коштів. Типу, що я там пішла до суду, подивилася матеріали, мені сказали, що все буде добре, напишіть заяву про розгляд без участі і все буде окей. Типу, людина пише заяву про розгляд без її участі, відповідно, ніяких письмових заперечень не подає, а потім уже звертається до адвоката, типу, ой, а тут є рішення, з яким з мене стягнули грошей. Ну, наприклад, апеляцію то подати можна, тобто вона має право протягом 30 днів, да, подати апеляцію. Але що ви будете в апеляції вказувати в апеляційній скарзі? Ви прийшли, ознайомилися з матеріалами і фактично не подали ніяких ні заперечень, нічого, а просто подали заяву про розгляд справи без вашої участі. Тому просто рекомендація: звертайтеся наперед, проконсультуйтесь з фахівцем, якщо у вас не зрозуміла ситуація, або ви, ну, не знаєте чи не впевнені, як діяти в цій ситуації.